Ну що, розберемо шуруповерт Eltos іншим шуруповертом Eltos, який був у воді. Глянемо його внутрішності. Ну що, дивіться. Кнопка у воді, ліхтарик у воді, плата у воді. Тут теж контакти у воді. Все у воді. Але працює. Редуктор також у воді, все нормально з ним. Двигуну взагалі нічого нема. Тут він на магнітах безщітковий, немає йому що ламатися. Тут все йде в гумі, нічого не заклинило, ніяких проблем немає. Ну, результат на лице. Ціна смішна, тисяча триста п'ятдесят гривень. Всього лише.